Іван Павленко «Від роду до роду», розділ перший, частина п'ять крапка один, Шкільні роки і трудові кроки. Читає Nataliia Byzova. До школи я поривався з шести років, коли споряджали до першого класу сестру Марію. Вона не хотіла чи боялася йти. Тоді я, зіскочивши з лежанки, закричав: «Я піду замість неї». Та мати остудила весь мій порив, ти ще малий. І я мало не заплакав, бо знав уже усі букви. Довелося ще чекати два роки. Сестрі навчання давалося важко, було зубрить вірша на пам'ять і ніяк не може визубрити, а я трохи послухаю її і вже декламую на усю хату. Батьки сміються, а вона плаче. Восени тисяча дев'ятсот тридцять першого року підійшла нарешті і моя черга йти до школи. Мати вимила мене, одягла в новенькі штанці і рубашечку, а батько дав п'ятака на зошити, і я побіг до попової хати, в якій мав навчатися перший клас. Усього набралося тридцять два учні. Найкраще вчилися Ткаченко Федір Мандзенків, Солонуха Ольга Воронина, Солонуха Петро та Іван Карпенкови, Голуб Михайло. У числі кращих завжди був і я. Учив нас Ярема Юхимович Тесленко. Ярема Юхимович був строгим і вимогливим, неслухняного або лінивого міг тріснути лінійкою по долоні або по лобові, а старанного похвалити і погладити по голові. Він грав на скрипці і керував шкільним хором. Деякі пісні я пам'ятаю понині. Їхав півник на війну, як зоря займалась. Ой куди, куд куди, курочка питалась. Їду, курочко, прощай, на війну велику. Ой куди, куд куди, воювать з індиком. Ой, індики куркулі, півника убили, куд куди, куд куди, кури голосили. Я маленька дівчинка, йшла я у жита, мені вітер, мамо, коси розпліта. Вийшла я у поле, піонери йдуть, прапорці червоні у руках несуть. Вирвала я квітку в житі голубу. Ой, я ж тебе, мамо, любу, бу-бу-бу. У другому і третьому класах нас учила Параска Йосипівна Бережна, молода, чорнява і гарна, а головне лагідна. Зате ми погіршали і не завжди її слухали. Одного разу вона прийшла до нас у хату, батько і мати почали розпитувати, як я вчуся, чи не балуюсь. Сиджу я на лаві, мов на голках, а вона підійшла до мене, запустила пальці у чуба та й говорить протяжно: «Бешкетник». У мене аж мурашки по спині побігли. Ну, думаю, дасть мені батько ременя. А вона, ніби відчуваючи мій стан, додає: але вчиться добре. Тут у мене трохи відлягло.
Вчився я добре і легко. У другому класі на жовтневі свята за відмінні успіхи у навчанні Федя Ткаченко, Оля Солонуха і я були відзначені подарунками. Вручав їх перед усім народом сам голова колгоспу. Мені дав матерії на рубашечку. Батьки були такі раді, що дома дали мені кілька копійок на цукерки. А коли мати одного разу сказала, що батько потроху підучував чоботарству, то він відповів: нехай учиться грамоти, досить того, що я не вилажу з цього вонючого шкуратиння. Влітку тисяча дев'ятсот тридцять третього року наше село поповнилося новими дітьми шкільного віку. тринадцять дітей з вимерлих від голоду сімей привезли нам із Харкова. Серед привезених безпритульних найменшою була п'ятирічна Бішанова, як пізніше з'ясувалося, справжнє прізвище Бессонова, яке вона неправильно вимовляла у свої п'ять років, Шура Максимівна, моя майбутня дружина, тоненька, як цівочка. Усі вони, хлопчики і дівчатка, були обстрижені наголо і мали однаковий одяг. Поселили їх у Терешківську хату, у Гаях, де відкрили колгоспний патронат. Туди ж помістили і тих яшницьких дітей, що теж залишилися сиротами. Стеценко Нилка і Михайло Юменови, Стеценко Василь і Катерина Стряпшукови, Падалка Михайло Хитрівський і Ткаченко Наталка Яцунова, Канівець Михайло Бабичів. Шура була найменша, але її ніхто не ображав. Директор школи Кокоша Олександр Григорович і голова сільради Хвиль Ганна приходили в інтернат і забирали її з собою гулять. У четвертому класі вчив нас Петренко Володимир Зіновійович, вчитель надміру строгий, нервовий і гарячкуватий. Було йому тоді років під п'ятдесят. За будь-яке порушення дисципліни, незнання заданого уроку він бив учнів лобом об парту або указкою по голові, хапав за шию і викидав за двері. Але відмінникам віддавав читати книжки з власної чи шкільної бібліотеки. Тоді вперше мені відкрився дивовижний світ літератури. Прочитав я «Робінзон Крузо», «Серед дикунів Нової Гвінеї», «Хатина дядька Тома», які справили на мене дуже сильне враження. Я читав їх в основному вночі при каганцеві. Мати наказувала, щоб я уже гасив каганець і лягав спати, а мені не можна було відірватися від книжки. П'ятого класу в селі не було, довелось ходити у Лохвицю за шість кілометрів. У середню школу номер один, що біля пам'ятника Сковороді, пішли усі Солонухи – Ольга, Петро та Іван, а також Матвієнко Петро. У семирічну школу номер два, що по Яхницькій дорозі, пішли Семен Маковецький, Василь Давиденко Грабарів, Дмитро Галівець, Галька Падалка Глийова, Оксеня Падалка Ревина і я. Решта класу обмежилася початковою освітою. Одні не пішли у п'ятий клас, бо погано вчилися, другі не мали взуття і одягу, а треті просто не захотіли ходити за шість кілометрів щодня.
Вчитися стало цікавіше, але й важче. Мало часу залишалося на виконання домашніх завдань. Виходили ми з дому ще затемна і поверталися майже ввечері, бо осінньо-зимові дні короткі. Мати давала на обід шматок хліба і яблуко, яким можна було лише заморити черв'яка, щоб не смоктав під ложечкою. Додому ми поверталися знесилені й голодні. Особливо тяжко було зимою, коли мела хурделиця. В окремі морозні або заметільні дні ми залишалися вдома. Тому я вже не був відмінником, але вчився на чотири і п'ять. Вчили нас різні вчителі. Математику і фізику Півень Олександр Юркович, ботаніку і хімію Діброва Петро Гаврилович, українську мову і літературу Гладунова Валентина Михайлівна, російську Горбунова Валентина Степанівна. Вона ж була і нашим класним керівником. Історію спершу викладав молодий вчитель, прізвище якого забулося, бо він у нас був недовго. Його забрав Чорний ворон, як ворога народу. Замість нього прислали партійну Берту <clears throat> Яківну, яка також викладала німецьку мову. Директором школи був Грицан Петро. У школі була невелика бібліотека, і я почав читати усе підряд. Запам'яталися діти капітана Гранта, Таємничий острів, Лахтак, Земля Санникова, Острів Скарбів, Капітан Кук, Пригоди Тома Сойера, Оцеола та деякі інші. З навчальних предметів мені найбільше подобалась література. Я емоційно декламував і сам почав складати вірші. Моє захоплення передалося і Давиденкові Василеві. Саме тоді піонерські газети таврували викритих ворогів народу. Про них нам говорили на виховних годинах і класні керівники. І ми вірили, що то правда. Охоплені патріотичним почуттям, ми з Василем вирішили написати по віршеві на цю тему і послати їх до газети «Юний ленінець». Треба сказати, що Василь був від природи дотепним хлопцем. Із нього міг би вийти чудовий гуморист або сатирик, якби він ішов по цій лінії. Я написав вірш «Вороги», ось його текст. У саме серце батьківщини залізли підлі вороги, щоб ніж всадити в наші спини, та ми їх виб'єм до ноги. Ми будем далі крокувати вперед до світлих берегів і будем щастя будувати, як Ленін мудрий заповів. Послали ми з Василем свої вірші до юного ленінця, а через деякий час одержали відповіді. Не пам'ятаю вже, що написали з редакції Василеві, а про мій вірш відізвалися з похвалою і порекомендували читати Маяковського, вчитися у нього образно і їдко висміювати ворогів.
Я зразу ж кинувся у бібліотеку, узяв томик рекомендованого поета, але мені його вірші тоді не сподобались. Писав я потім багато незграбних віршів про Леніна і Сталіна, про Пушкіна, який загинув на дуелі від кулі Дантеса, що мене дуже вразило. Писав про засланого царем Тараса Шевченка, одночасно складав сатиричні куплети на дівчат і пускав їх по класу. Була у нас учениця Мотя Засланець, кругла відмінниця, русява, гарненька. У навчанні я не міг її догнати і в душі заздрив їй, а на перервах намагався чимось привернути до себе її увагу. Але ніщо не діяло. Тоді я пробував її зачепити або вщипнути. Вона у боргу не залишалася, давала здачі дотепним, а інколи і образливим словом. Були у неї рожеві щоки, а я написав, пустивши по класу два рядки: «Мотя роза, Мотя цвет, щоки з жарених котлет». А вона ту поезію передала учительці, і мені влетіло. Такі випадки були не поодинокі. Любив я також малювати. Учитель ботаніки та зоології Діброва Петро Гаврилович часто задавав додому перемалювати з підручника квіти, пташок, плазунів і завжди ставив мені п'ятірку. Дома я любив малювати Чапаєва на коні, вусатого Будьонного, і за ці картини вимінював у своїх однолітків якісь речі: шкіряний поясок, ножик, гаманець. Але бракувало паперу. Зошити у магазині тоді майже не продавалися, їх нам видавали у дуже обмеженій кількості вчителі. Доводилось малювати на обгортковому папері. Гарно, краще за мене, малював Петро Матвієнко. Ми з ним інколи обмінювались малюнками. Після семих класів він поступив у керамічний технікум, а потім закінчив сільськогосподарський інститут і став агрономом. Хоч я непогано вчився, багато читав, захоплювався віршуванням, любив малювати, все ж був далеко не ідеальним учнем. Особливо негативно впливала на мене дружба з Гетьманенком Митрофаном, з гетьманом, як його прозивали. Він був старшим за мене на два роки, але йшов попереду лише на один клас. Вчився неважно. І не тому, що не міг чи не мав здібностей, просто не хотів. Ми з Митрофаном жили на одному кутку і дружили, вірніше, я знаходився під його впливом. Після уроків ми, як правило, зразу не йшли додому, а бродили по міських вулицях, заглядали у крамниці, де він артистично дражнив продавців, а я у ролі глядача реготав або піддакував. Наприклад, у скоб'яній крамниці кам'яного ряду торгував Шкловський, єврей років п'ятдесяти, рижий і горбоносий. Заходимо. І Митрофан серйозно, але так, щоб усі чули, запитує: «Шкловський, у вас підкови є?» «Є, любих розмірів», відповідає той. «Вибери мені з десяток для свиней». Ображений Шкловський хапається за мітлу, а Митрофан, єхидно хіхікаючи, задкує спиною до виходу. Я ж регочу біля дверей на весь рот.
Чого тільки Митрофан не витворяв у школі, не було спокою ні учителям, ні учням. Де він, там і регіт. То був самородок, неперевершений майстер на різні вигадки. Правда, часто вони кінчалися для когось плачевно. Він майже усім там насолив, що одного разу яшницькі хлопці з усіх класів вирішили його відлупцювати по дорозі до школи додому, від, зі школи додому. Підстерегли і відлупцювали біля Кривого Рогу. А коли його хотіли ще раз проучити, то він кинув школу, не закінчив сьомого класу і пішов у пастухи. Наша дружба дещо ослабла. Тепер я бігав до нього на пасовище тільки у вихідні дні. До нас він не ходив, бо ставлення моїх батьків до нашого товаришування було негативне. Ще раніше залишили школу Давиденко Василь і Галівець Дмитро. Один рік вони пересиділи дома, а потім пішли у шостий клас, який відкрився у Яшниках, у новозбудованій школі семирічці. Зостався я з Оксеною Ревиною і Галькою Глоєвою. Став краще вчитися. Я закінчив Лохвицьку середню школу номер два з відмінними оцінками майже з усіх предметів, крім алгебри та геометрії. На випускному вечорі класна керівниця сказала батькові, щоб я продовжував навчання у середній школі або поступав у технікум.